Всім привіт, друзі! Це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Знаєте, я сьогодні думав спочатку записати відео про те, про що ж домовились великі світові держави і Україна в Джидді, в Саудівській Аравії, там перемовини про мирні угоди, про те, що там яку позицію займає Китай, яку Індія. Потім майнула думка, ну окей, я не військовий експерт, але розказати насправді про те, що ж таки відбувається на фронті, чи є у нас підстави хоч для якогось оптимізму, чи варто впадати в песимізм. І було ще кілька ідей. <clears throat> Знаєте, про що хотілося записати відео. А потім я потрапив, знаєте, очима на цю новину, і, чесно кажучи, у мене відпало будь-яке бажання говорити про щось, окрім цього. Я розумію, що опять скажуть, що ми тут всі прокляті зрадофіли, що ми просто вишуковуємо погане замість того, щоб знайти хороше. Але, чесно, коли ти бачиш такі новини, ну от просто трошечки падає штора, як то кажуть. Ну, давайте одразу до діла. Отже, наступна новина. Державний телеканал FREEДОМ замовив написання текстів на 2,5 мільйона гривень піарнику Зеленського. Ну, спочатку, може, вам не все зрозуміло, що за піарник, що за тексти, може, дійсно воно того вартує. Ну, давайте я розкажу, так би мовити, фабулу. А далі ми з вами, ну, буквально трошечки, бо мені здається, багато буде не треба, порефлексуємо на тему. Отже, є такий державний телеканал, <laughs> пробачте, телеканал FREEДОМ. Це лайно, яке виникло на місці UATV, тобто, по суті, спроби зробити українське інобачення, іномовлення, тобто іноземними мовами розказувати про те, що відбувається в Україні іноземцям. Були великі питання до UATV, яке існувало до 19-го року. От, там свої були приколи, але воно хоча б було і хоча б якось пробувало, якось, знаєте, представляти інтереси України в світі. Ну, але з приходом до влади Володимира Зеленського UATV було фактично знищено, а на його місці створили російськомовний телеканал FREEДОМ. Ну, ви розумієте, там Дім-дом, FREEДОМ, всі діла, ви розумієте, друзі. Ну, дійсно, якою ж мовою Україні розказувати про себе в світі, як не російською? Ну, ви розумієте, да? Напевно, щоб русські лучше розуміли, бо ви ж розумієте, у нас немає інших народів в світі, яким варто було послухати їхньою мовою про те, що відбувається в Україні. Ні, ні, тільки російською. Ладно, знаєте, я навіть розумію, що там можна було б говорити з початком війни, що вот, мы хотим, чтобы, значит, это ИПСО на Россию на русском языке. Ну і як успіхи в ІПСО на Росію на русском языке? Тим не менше, це лайно продовжує існувати, отримує величезне фінансування. І весь телемарафон, і конкретно це лайно. Зовсім нещодавно це створіння, так би мовити, сумрачного генія, ушедшого вже, слава Богу, у відставку міністра культури Ткаченка, який, нагадаю, був куратором всього цього телелайна, тією самою людиною, яка допомогла на телемарафоні зберегти свої місця купі ватних виплатків з каналів Медведчука і Мураєва, яких Ткаченко відстояв, пам'ятаєте, навесні 22-го року і навідріз відмовився їх виганяти, сказав, що ну, они передумали, они теперь очень полезные, ведь они же будут работать на ту аудиторію. От, ну, якось да, вплив на ту аудиторію не сильно спостерігається, зате телемарафон, з якого викинули всі опозиційні канали, продовжує залишатися величезною піар-трибуною для Зеленського і його оточення, яке ще й фінансується за державний кошт. Ідеальний варіант, правда, друзі? Ну і зовсім нещодавно, нагадаю, ця помийка стала головним учасником цього гігантського скандалу з розподіленням під час війни, коли нам не вистачає того, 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 ми все знаємо, да, не будемо повторюватись. Так от 400 мільйонів гривень, ви пам'ятаєте, на всяку низькопробну похабень, серіальчики в стилі «Санаторій Незабудка» і про Поворознюка, які всі підписувались, в тому числі теж від імені всього цього телемарафону. От така от прекрасна помиєчка телеканал FREEДОМ. Так от, цей телеканал FREEДОМ не заспокоївся, друзі, і замовив написання текстів на суму понад 2,5 мільйона гривень. Тендер виграла компанія, друзі, яка, увага, проводила опитування 5 питань від Зеленського у 2020 році. Пам'ятаєте, да, перед місцевими виборами, коли вже у «Слуги народу» падали дуже сильно рейтинги, вони вирішили, що вони: «Вау, крутая идея, братишка, мы знаем, как замутить, чтобы молодежь пришла на выборы, стильно, модно молодежь, ну давай их спросим про, ну что там, про траву, и что там еще их спросить». Пам'ятаєте, да, цю фігню, ці ящики з так званими <laughs> бюлетенями, які вже в обід в час виборів були викинуті хрін зна куди. До речі, результатів цього опитування ми так і не побачили. І от саме тому, хто формально проводив це опитування, і замовляють, власне, написання текстів. Так от, хто ж це такі, друзі? От тут сама смака, от смакітка, прям просто огонь. Це пишуть букви і наш цензор теж. Отже, тендер закінчено, і переможцем стала така собі ТОВ «ІМАЖИНАРІУМ». Значить, щоб ви розуміли, державний телеканал FREEДОМ платитиме за 2000 знаків 4 тисячі гривень. Ну, 2000 знаків – це буквально кілька абзаців, тобто це дуже мало, це там буквально, ну скільки, ну, 4-5 абзаців написати, от вам буде 2000 гривень по великому рахунку. Тобто це фактично дуже-дуже мало. Да? Так от, при цьому, як стверджують і це видання, де я і з власного досвіду можу сказати, що середня ціна зараз по Україні за замовлення текстів у досвідчених авторів становить в середньому 60-120 гривень за тисячу знаків. А тут, вибачте, за 2000 – 4 тисячі. Така цікава, да? У нас арифметичка виходить.
Тепер давайте ще трошки пробіжимося про ці компашечки. Отже, з 2021 року оця от компанія «Імажинаріум» отримала від телеканалу FREEДОМ, ну, формально це вся історія FREEДОМ називається Державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України». Я ж кажу, воно було основано на основі іномовлення, але замість цього вони зробили цю от російськомовну патороч, яка піарить Зеленського і хороших русських. Так от, це «Імажинаріум» отримало від Фрідома за 2 роки майже 29 мільйонів гривень. До речі, нагадаємо, друзі, що власник компанії «Імажинаріум», яка, власне, отримала цей тендер, да, його звуть так, дуже цікаво, так, Володимир Татаренко. І от окрім того, що він, власне кажучи, у нас, бачите, дуже плідно працює на канал FREEДОМ, я повторюся, він працював, власне, от і організовував ці от 5 питань від Зеленського. Один з найбільш провальних, до речі, всіх піарних заходів команди Зеленського. Так от, давайте нагадаємо про це опитування. Тож, знаєте, у мене таке враження, що у Зеленського, напевно, сподівається, що у нас люди просто тупі і навіть не можуть Google відкрити. Ну, не сподівайтесь, ребятки. Я ж кажу, не сподівайтесь, ми нагадаємо про все. Так от, давайте нагадаємо про це опитування, яке проводило це от «Імажинаріум». Тоді опитування проводила така собі компанія ТОВ The Media, <laughs> The Media LLC, яка зареєстрована в місті Києві. Основний вид діяльності цієї компанії – виробництво кіно, відеофільмів і телевізійних програм. Керівником, засновником та кінцевим бенефіціаром цього The Media є знову ж таки одна і та сама людина – Володимир Татаренко. Також Татаренко є засновником двох компаній в Маріуполі: ТОВ «Марат ЛТД», це рекламна діяльність, наразі робота компанії припинена, та ТОВ «Міленіум Україна», неспеціалізована оптова торгівля. До речі, цікаво, друзі, що за 2019 і 2020 роки оцей «Імажинаріум», ця компанія двічі брала участь і перемагала у тендерах державного підприємства Центр захисту інформаційного простору України і на загальну суму, знову ж таки, понад 2,5 мільйона гривень. Причому замовлення обидва рази стосувалося реклами, її розміщення і поширення. <clears throat> Ну, здавалось би, от якщо давайте так навіть відійдемо від якихось там емоцій, ну, може ж державний канал замовити написання якихось текстів? Може. А може він замовити і от у такої от конторки, яка явно своя, явно там тусується біля влади і все таке, яка там займалася всякою фігньою. Ну, може. Ну, чи це порушення закону? Та ні, ну, а що? От. Чи порушення закону, що за дорожче замовили? Ну, ми ж не знаємо, може там в цій компанії «Імажинаріум» сидять найкращі копірайтери країни, які фігачать такі тексти, що там, не знаю, в якихось західних компаніях, всяких там сраних адідасах, найках, там, пумах, рітах і все остальное, там сидять, рвуть на собі волосся, думають, боже, які спеціалісти, які слогани пишуть, йо-майо, ребята, какой там just do it, ви подивіться, нафігачили такий текст, що просто вже всі біжать тільки shut up and take my money, як то кажуть, да? Ну, може ж таке бути, ну раптом, ну дивіться, ну дійсно, ну от найкращі рекламники, The Media, йоу, круто, ми напишемо так, що там одразу лох все купить.
Ну, окей, може, друзі, менше з тим. Я не знаю, чи тут є історія про кримінал, хай розслідує це НАЗК, якщо захоче, чи НАБУ. Тут питання в іншому, друзі. Взагалі, в самому факті існування оцього лайна під назвою Freedom. Я не буду вам, друзі, всім розказувати про ті проблеми, які має в забезпеченні все одно наша армія, всі все прекрасно розуміють. Всі прекрасно розуміють, з якими великими проблемами ми зараз зводимо свій державний бюджет. Ми прекрасно розуміємо, що да, у нас війна, ми розуміємо, що грошей не вистачає і так далі, тому подібне. І в цей же час за державний кошт, тобто коштом кожного з вас, друзі, хто платить податки в нашій чудовій країні, а платять майже все-таки всі, продовжує існувати гнидник, який насправді ніхто не дивиться, ніхто. Нагадати вам, як Сашенька Ткаченка незадовго до звільнення жалівся, що на Ютубі майже впали перегляди всього телемарафону, і він ще цей йолоп збирався писати в материнську компанію, в Ютуб з, значить, проханням, щоб Ютуб краще ранжирував це лайно, яке випускає цей телемарафон. Я не жартую, друзі, знову ж таки, гугліть, і все ж інтернетик все зберігає. І от уявіть собі, оце лайно, цей от сраний телемарафон і от, напевно, одна з найогидніших його частин, цей от Freedom, який насправді незрозуміло для чого існує. Це не іномовлення, це лайно російською мовою. Головне, такий, знаєте, головний прихисток хороших русських, яких там першим ділом крутять разом з Подоляком і всіма рештами. І оце лайно дозволяє собі на 2,5 мільйона гривень у своїй какой-то шарашкіної контори замовити вдвічі дорожче, ніж по ринку, написання якихось текстів. Які нахрен ви ще тексти пишете? Поясніть мені, будь ласка. 2,5 мільйони гривень. Ну, знаєте, я не люблю насправді займатися от такими в певному сенсі, ну, трошечки маніпулятивними іноді підрахунками, але тут вони якраз не маніпулятивні, а чотенько в саму ціль. Отже, 2,5 мільйони гривень. Я думаю, друзі, ви, особливо активна аудиторія цензора, прекрасно пам'ятаєте. Буквально кілька тижнів тому ми з вами збирали і зібрали, ну, от тільки завдяки вашим донатам, тобто ютубівським півмільйона гривень, на дуже крутий проект, який ми зараз в цензорі реалізуємо разом з нашими друзями, який називається «Дикі шершні». Це проект FPV-дронів, які активно працюють на фронті, які поставляються на 3 бригади, які кожен день працюють на фронті, палять бронетехніку, ворога і так далі. Кожна нова партія коштує приблизно 1 мільйон гривень. Це десь, ну, давайте, близько 100 от можна зробити за такі кошти, всього виходить. Тобто давайте порахуємо, 2,5 мільйона гривень, які були витрачені на оце лайно, це, по суті, 250 дронів, друзі. Да? Ну, якщо дуже грубо рахувати. 250 FPV дронів. Це дрони, якими кожен день можна, і це роблять бійці, з якими працюємо, знищують техніку на десятки мільйонів доларів. Тобто давайте чисто гроші зараз вмикаємо. Тобто, грубо кажучи, ми вкладаємо 2,5 мільйона гривень і отримуємо у відповідь знищення техніки на десятки, а може і сотні мільйонів доларів.
Чи це вигідно з точки зору грошей, такий, знаєте, американський підхід, який бах ми отримуємо за свій бакс? От давайте рахувати. Мені здається, це хороший бах за свій бакс. Тепер ми дивимося на 2,5 мільйона гривень, які виділяються телепомийкою, яку ніхто не дивиться, яка існує виключно для того, щоб там сиділи свої людішечки, відмивати через них бабло і давати можливість, скажімо так, піаритись тим, кому треба, ну і, звичайно, тих, кого не зовсім пускають на телеканал Рада. Да? І тут їм виділяють 2,5 мільйони гривень. Який вихлоп, як то кажуть, має наша оборона? Який вихлоп має наша армія? Який вихлоп має, в принципі, хід нашої війни от з цих 2,5 мільйонів гривень, які, ну давайте скажемо чесно, замовлені, повторюся, абсолютній шарашкіній конторі, весь досвід діяльності якої навпаки показує, що ну, не навряд чи, м'яко кажучи, в складі цієї конторки можуть бути люди, які будуть отримувати за свої тексти вдвічі більші кошти, ніж платять по ринку. І тепер у мене виникає питання. От кожного разу, коли Володимир Зеленський, його там оточення, всі ті Єрмачня і так далі, виходить і з пафосним обличчям щось там розповідають про там успіхи контрнаступу, як все складно, як нелегко і так далі. А як вам спиться? От як вам спиться? У вас там все ок, вам нормальненько, да? От кожного разу, коли мені особисто, кожен день десятки, десятки запитів на дрони, десятки запитів на прилади нічного бачення, да на будь-що. І ми не встигаємо, я не можу, я не встигаю обробити це все, тому що, вибачте, ваша купівельна спроможність не безрозмірна. І ми всі просто, вибачте, живі люди, ми не встигаємо це все покривати, ми ж не великі там якісь фонди і так далі. І от кожного разу, коли ми це бачимо, от коли я бачу оці санаторії Незабудки, і головне, дивіться, от починається скандал, цей же санаторій Незабудка, Горбунов, там все. А вони продовжують. От ви бачите, вони продовжують. Їм насрать. Мы там что-то покричали, Горбунов что-то сказал, фу-фу-фу, я не возьму государственных денег. Хорошо, возьмешь, тобі ті деньги подарують в конверті, нічого страшного, знімеш ти своє лайно, немає жодних сумнівів. А вони продовжують. Все це, знаєте, от, а Васька слушает да ест. І ви ж розумієте, в чому прикол? А, да, паралельно вони хочуть комітет з питань свободи слова в Верховній Раді знищити, щоб уже неможливо взагалі було взагалі питань піднімати про порушення цю свободи слова. І от ви знаєте, це ти дивишся і ти розумієш, що я впевнений, що після вибору, після війни українці на виборах дадуть оцінку оцьому всьому, тому що, ну, не сліпі ми, друзі, не сліпі. І я розумію, що дуже багато ребяток з команди Зеленського і взагалі от з чиновників, які зараз при владі при ньому, вони вже, знаєте, перейшли в формат існування останній день Помпеї. Тобто вони розуміють, що типа після нас хоч потоп. Надо рвати сейчас, тому що потім треба буде лінять і нічого не буде.
І я просто чесно, от здавалось би, 2,5 мільйона гривень. Ну, типу, якщо брати в форматі держави, це не так і багато, правда? Ну, я ж, вибачте, я сужу по собі і, наприклад, по тих волонтерських зборах, які ми тут з вами на нашому YouTube-каналі робимо. Знову ж таки, от нещодавно, буквально на днях, ми, пам'ятаєте, з вами купували новий пікап для 3-ї штурмової бригади. 350 тисяч гривень. Ну, давайте порахуємо, друзі. Скільки пікапів ми можемо купити за ці гроші, за ці 2,5 мільйони гривень? От зараз у нас буде ще один великий збір для артилерійський клас, для одного артилерійського підрозділу. Який цей збір буде десь приблизно на 600 тисяч. Я розумію, що на ці 2,5 мільйона такі класи можна було зробити кілька штук, дуже хороших. І це для тих людей, які вже сьогодні або завтра підуть в наступ в рамках цієї гвардії наступу. Ну ні, ми виділяємо 2,5 мільйони гривень на свою шарашкину контору, яка відома тим, що вона робила 5 питань від Зеленського. Чесно, я не буду більше нічого казати, я не хочу моралізаторства, нема вже, знаєте, навіть настрою зараз там про якісь політики високі, геополітики. Я тільки скажу тільки одне, що згідно всіх опитувань, абсолютно всіх, навіть які робить сама Банкова, на першому місці серед цих проблем люди бачать корупцію. І це вже, знаєте, не про те, що їм там якісь злі язики вкладають в голови. Ні. Це про те, що люди не сліпі, люди все прекрасно бачать. Я впевнений, ви бачите, друзі. А те, що я зараз розповів, це насправді так. Маленький кавалочок того, що відбувається в масштабах всієї держави, коли на повному серйозі найближче оточення Зеленського, Єрмаки, Чернишови, Арахамії, вся ця пошесть рубається за кожну копійку, яку можна зараз урвати. Який це має стосунок до перемоги у війні? Який це має стосунок до тих людей, які кожен день за рахунок просто якоїсь нелюдської хоробрості продовжують рухати фронт вперед і за умови, по суті, переваги росіян продовжувати контрнаступ, я не знаю, друзі. Я просто дуже прошу вас, будь ласка, я от постійно тільки до цього апелюю. Давайте українці нарешті стануть злопам'ятними. Ну не забувайте ви цього всього, я вас дуже прошу. Я розумію, що потім будуть інші заботи, може у нас буде якийсь великий успіх і так далі. Ну не забувайте цього всього, друзі. Тому що 30 років наші шановні громадяни жили за принципом «тут пам'ятаю, а тут не пам'ятаю». А потім дивувалися, а чому ж постійно у вас в результаті імеють? Друзі, будьте злопам'ятними. От такі 2,5 мільйони гривень мають у вас врізатись в голові нічим не менше, ніж яйця по 17 гривень. У всякому разі, у мене вони вже на підкірці відклались, тому що, чесно кажучи, ну ніяких просто цензурних слів в мене не лишилося, а смислу матюкатись я великого тут не бачу. Просто запам'ятайте, будь ласка, все те, що відбувається зараз. Цинізм цих істот. Бо ладно, хер би собі з вами, коли ви крали в умовно в час, коли війна була така, знаєте, холодна. А вона була, звісно, гаряча, ну, але порівняйте, що було в 21-му році, що було в 22-му, умовно кажучи. Але коли навіть от як зараз, і вони продовжують просто робити своє. От бачите, ця конторка, яку я вам розповів, вона як з'явилася, як тільки Зеленський прийшов до влади, і от воно постійно в цій структурці крутиться і отримує свої бабки. І там якісь скандали, крики, похір, вони все одно отримують своє. Запам'ятайте це, друзі, дуже вас прошу, будьте злопам'ятними, не забувайте нікому і нічого.
Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Підпишіться на наш канал Цензор.НЕТ, підписуйтесь, в принципі, на Цензор.НЕТ, на все видання, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на канал Шоу-Бісики. І дуже вас прошу, друзі, будьте злопам'ятними.